Ви чули, мабуть, про олімпійську формулу успіху: запал плюс візія плюс дія. Запал зі мною стався ще тоді, коли я побачила в кліпі уривки серіалу. Для кращої візії мені потрібно було скласти цілісний образ. Саме тому я так довго займалась теорією. І нарешті настав час дії. Коли я писала твір на тему, якою я бачу героїню Джинкс, крім опису зовнішності і характеру, поведінки, я проаналізувала для себе, чи все, що мені потрібно зробити, я вмію зробити, чи чогось доведеться вчитися. Так, для кожної нової мініатюри доводиться чомусь вчитися. Саме за це я обожнюю свою роботу. Мені ніколи не нудно. Складно, так, інколи не зрозуміло, але точно не нудно. Я б ніколи цим не займалася, якби кожна наступна мініатюра була схожа на попередню. Хто дивився попереднє відео, то вже знає, як мені довелося модернізувати свій улюблений спосіб кріплення волосся. Із Джинкс таких новацій було зразу декілька. А тим часом я вишила брови, перевіряю, чи так вони будуть виглядати, як мені того хотілося. Після вишивання усіх рис обличчя їх можна буде закріпити. Кінець нитки вивожу волосяну частину голови. Ніколи не закріпляю його вузлом, і в наступному етапі ви, може, зрозумієте чому.